Хей-хей, мене звати Ярослава Швень, і я ментальна коучка в просторі ментальної підтримки Better You and Me в Help Ukraine Göteborg. Сьогодні ми з вами розглянемо цікаву психологічну вправу про те, як допомогти собі ухвалювати важливі життєві рішення. Вам знадобиться аркуш і ручка. Вам потрібно буде зробити три стовпчики і в кожному із стовпчиків прописати наступні важливі моменти. Власне, ми часто стикаємось із ситуаціями, коли потрібно обирати між тим, що хочеться зробити зараз, і тим, що буде краще для нас у майбутньому. Ну, наприклад, чи почати вчити мову уже зараз, так, чи потрібна мені шведська мова зараз, чи, можливо, я подумаю про це через рік. І, власне, ця вправа допомагає знайти баланс між потребами вашого теперішнього і майбутнього я. По-перше, визначте ситуацію, щодо якої ви вагаєтесь, і вам потрібно все ж таки ухвалити рішення. Напишіть, будь ласка, спочатку, що я хочу зараз, які емоції я відчуваю, і що саме або хто змушує мене ухвалити саме це рішення. Запишіть це в першому стовпчику. Переходимо до другого стовпчика і спробуйте написати тут відповіді на запитання, що я подумаю про це рішення в майбутньому за рік, як це вплине на моє життя за рік, чи буду я вдячний собі за це рішення, яке я прийму за рік. В третій стовпчик ви пишете відповіді на такі ж самі запитання, чи буде це для мене важливо за десять років. Спробуйте написати це. І е, ви можете поглянути на картину в цілому, знайти компроміс між тим, що хоче ваше теперішнє я, і тим, що потрібно вашому майбутньому я за рік або за десять років. Е, чому це працює, власне? Е, коли ми розглядаємо ситуацію з позиції двох частин себе в теперішньому і себе в майбутньому, ми ухвалюємо обдумані рішення, які враховують наші потреби в моменті та довгострокові цілі. І, власне, це допомагає знижувати тривогу і допомагає уникати імпульсивних дій. Спробуйте цю вправу сьогодні, оберіть ситуацію, яка вас турбує, і напишіть свої відповіді до теперішнього і майбутнього свого я. А потім подивіться, як це змінить ваше ставлення до ухвалення рішення в цілому. Можете писати в коментарях, як у вас вийшло з виконанням цієї вправи. І до нових зустрічей. Ходіть до нас в Hug. Хейдо!